Констанцій Хлор, ставши римським імператором, надумав собі випробувати своїх придворних, які сповідували християнство. Він закликав їх до себе і оголосив: «Хто хоче служити мені і залишатися моїм другом, нехай поклониться ідолам, а іновірці нехай покинуть мій двір». Придворні розділилися на дві групи. Істинні християни зразу ж зняли свої воїнські атрибути і вийшли, а боговідступники залишилися з царем і один наперед одного доводили йому свою покірність. Повернувши істинних християн із віддалених кімнат палацу, Констанцій сказав до них: «Я залишаю вас при собі, бо надіюся, що ви і мені будете такими ж вірними, як залишилися вірними своєму Богу. А ви, звертаючись до боговідступників, залиште мій палац. Хто зраджує так легко своєму Богу, той не буде вірним і своєму царю».